Привіт, дорогі матусі! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему підлітковий період. Ті з вас, які мають підлітків, напевно, вже відчувають, як це непросто, <laughs> як <clears throat> необхідно дійсно по-іншому підходити до життя і до спілкування з дітьми підліткового періоду. Хочу вам порадити з особистого досвіду, що я бачу позитивно впливає на дитину-підлітка, якщо це роблять для нього батьки. Перше, обов'язково проводити спільно час. Наприклад, виділити один вихідний день, неділю, суботу, і піти з дитиною або в кафе, або поїхати в парк, або просто піти купити морозиво, прогулятися, пограти у якусь настільну гру. Далі, друге, це дуже важливо, щоб у дитини був власний простір. Це може бути кімната. Якщо кімнати немає, то можна відділити якось одну спільну кімнату ширмою або стіною. <clears throat> Я пам'ятаю, колись була в одній сім'ї, у них була однокімнатна квартира, і вони для свого сина зробили <laughs> кімнату в кімнаті. І він був дуже щасливий. Тому особистий простір для підлітка – це дуже важливо. Третє, що суттєво змінює якість життя підлітків, це те, щоб вони відвідували секції, які їм дійсно подобаються, не ті, що ви вважаєте круті, чи там сусідній хлопчик так ходить туди і в нього щось виходить, а саме те, що подобається підлітку. Це може бути щось неординарне, але якщо дитина від цього рада, це дуже важливо. Тобто це може бути гра на гітарі, це може бути айкідо, бокс, греко-римська боротьба, чи гра на барабанах, можливо, спів, чи там курси шиття для дівчинки. Так? Головне запитати, що тобі подобається, не те, що зараз сучасно, не те, що любить мама або тато, а те, що тобі подобається. Четвертий момент – це обов'язково слідкувати за бажаннями дитини в одязі. Не тільки дівчатка люблять гарно одягатися, але й хлопці також. І саме тут треба проявити увагу до дитини і, можливо, поїхати з нею в торговий центр, вибрати щось красиве, можливо, навіть дороге, те, про що мріє дитина. Просто коли ви це зробите з дитиною, вона відчує вашу любов, вона відчує, що Її бажання також цінні. І п'яте, коли ви спілкуєтесь з дитиною, обов'язково одним із моментів є спілкування саме про життя, не про навчання, не про друзів, а про життя, про те, що дитині цікаво сьогодні, в цьому дні. І якщо ви бачите, що якісь виникли у дитини проблеми, то одним із таких якісних порад може бути сказати дитині, що найкращим другом ти можеш сам бути сам для себе. І якщо в думках якісь виникають негативні думки, якщо ти сам з собою спілкуєшся в негативі, тобто наче сам на себе наїжджаєш, <laughs> ось, і сам себе критикуєш, то треба своєму підлітку, дівчинці чи хлопчику порадити: стань для себе другом, стань в своїх думках тим, хто тобі скаже: та слухай, не хвилюйся, там, не парся, все буде класно. Якщо ти щось зробив не так, то нічого, завтра зробиш так, або ну, який класний в тебе досвід сьогодні, що ти знаєш, що так от не вийде. <laughs> От. Тобто пояснити підлітку, що не обов'язково десь там за горами, за океанами шукати, да, в інтернеті собі друга класного, а ти можеш сам бути собі цим другом.